Друзі, всім привіт! Це моє перше відео на моєму YouTube каналі. Я буду знімати ігри Supercell, а саме Squad Busters та Brawl Stars. В принципі, в цьому відео просто покажу свої аккаунти, профілі в цих іграх. У Brawl Stars у мене на даний момент майже 60 тисяч кубків, як ви бачите, 59 949. Обов'язково, коли буду апати 60 тисяч кубків, запишу ролик, також виставлю відео. От, думаю, що вже скоро на днях буду апати. І в ранкеді у мене зараз Лега 3. Остання гра залишається до мастера. Також про це зніму потім ролик, як буду апати мастера. От, залишається буквально 122 очка, здається. Так, ось мій профіль. Маю 3 30 ранга. На мех 30 ранг, на перла. Ну і на Ларі Лорі 30 ранг теж маю. Мій улюблений персонаж Сенді. Надіюсь, його теж колись зможу на 30 ранг апнути. Так, ще я не забрав 5 легендарних стардропів, можемо якраз зараз з вами відкрити. Дуже хочу, щоб випав якийсь гіперзаряд, бо монет не вистачає, щоб купляти. Що ж, перший пішов. 1000 кредитів. Мені якраз на цьому аккаунті кредити не потрібні. О, ще й розблокував новий рівень. Окей, надіюсь, зараз будуть не кредити. Краще вже монети. О, новий скін на Лу. Прикольно, прикольно. Так, третій легендарний стардроп. Nice, гіперзаряд. Ще й на Колет. Я його так давно хотів. Ура, все. Я тепер буду прокачувати Колет на 11 силу, бо дуже гіперзаряд потрібен мені і на Колет, і на інших персонажів. Бо монет реально, щоб купляти їх, не вистачає. Четвертий легендарний стардроп. Ще один гіперзаряд на Міко. Ну, на Міко мені не так потрібен гіперзаряд, але лишнім не буде. І останній легендарний стардроп. Пасівка на Бонні. Непогано, непогано. Що ж, аккаунт Brawl Stars я вам показав. Тепер йдемо в Squad Busters. Все, я вже у Squad Busters. Тепер тут вам швидко покажу свій аккаунт. Зараз я знаходжусь на 89 рівні на цій дорозі, так би сказати, слави. На 90 рівні я відкрию Squad Лігу. Мені буквально залишається менше 500 очків, щоб її відкрити. Також про це зніму ролик. Можу, в принципі, тут поки що забрати деякі нагороди. Надіюсь, випаде Пем або Пенні.
Бо мені на них потрібна дуже прокачка. Nice, 5 Пенні, це дуже добре. 7000 монет, ну все, інші нагороди я потім заберу. По персонажам. У мене всі персонажі третьої еволюції, окрім Мортіса, Королеви Лучниці, Пенні, Хіллера, Пем і Роял Кінга. У мене всі інші третьої еволюції, а ці недавно випали, тому другої. Ну і Пенні я вчора лише вибив, тому ще першої еволюції. І також в мене є всі персонажі, окрім Макс, його я ще до сих пір, її, тобто Макс ще до сих пір не зміг вибити, на жаль. Всі інші персонажі в мене вже давно є. Так, що ще я мав сказати? А, профіль вам, до речі, свій можу показати, кому цікаво, можете подивитись статистику. Таке, в принципі, тут виконую всі завдання, тут теж проходжу цей. От коли буду доходити вже до ліги відрядів, тоді цей склад ліги, тоді вам обов'язково про це зніму ролик. Ну також думаю, що скоро, вже через пару днів дойду і зніму ролик, вам покажу. Що ж, в принципі, все. На цьому буду закінчувати ролик. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Дякую за перегляд.